Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всі кабінети відкриті, всі працюють на місцях. Сьогодні в прямому ефірі було показано, пройшли журналісти телестудій різних, пройшли по всіх кабінетах міської ради Київської, міської адміністрації Київської, всі на місцях, но честь і хвала тим людям, які сказали в мікрофон, що ніхто нас не блокував, ми працюємо всі робочі дні, як воно повинно бути. Але, напевно, так, як Азаров стукав кулаком по столі, що в нас достатньо сил і средств звільнити, тобто всі будівлі, які захвачені. Немає ні одної будівлі захваченої, всі будівлі, там, де є кабінети, працюють в штатному режимі, а люди пікетують. Скажіть, будь ласка, поставте зараз в міській раді міліцію, чи внутрішню охорону, чи безпеку в районній раді, щоб вас пропускали по якихось пропусках чи по паспортах. Правда, нонсенс? Це люди обирали там владу. І вони не мають права зайти в фоє подивитися, чи будь-в який кабінет сказати «добрий день» за якоюсь довідкою. Всюди, всюди люди працюють. Там зовсім поставлений інший режим. Я вам хочу сказати, подивившись вчора поведінку партії, представників партії регіонів, так же, як сьогодні на сесії міської ради, я можу з впевненістю тут сказати, якщо би був варіант той, що був на Майдані, він би повторився в Золочеві. Я не боюсь тих слів.
Дякую. Слава Україні! Ну, що я хочу сказати? Знаєте, наперед мушу подякувати свободівцям. Вони молодці, вони молоді хлопці. З самого початку, як тільки почалися в нас оті заворушення в... Погано чути? Заворушення в Києві, вони були першими. Вони всі 3 дні підряд, депутати міської ради, депутати районної ради і депутат обласної ради Теодор Кукуруза там разом з Русланою співали гімн і підбадьорували наших дітей, наших студентів, наших людей. Слава і честь, що вони такі молодці. І я взагалі всім дякую тим, хто їздив, хто підтримував і хто ще зараз там є, і хто підтримує. Але звертаюся до вас, золочів'яни, як мама в першу чергу і як бабця. У нас є населення 25 тисяч по статистиці. Подивіться, скільки нас вийшло сьогодні, скільки нас виходить з неділі відтоді, відколи почалися наші мітинги. Ви знаєте, надзвичайно стидно. Так, приходять, я йду додому, сидять на лавках, ой, як нам зле, ой, що ж то буде. Сидять біля телевізорів, оплакують наших дітей. А щоб вийти і сказати свою позицію, сказати так не може бути, тому що ми вже стільки натерпілися, скільки Україна ще може терпіти. Ми є величні, наша Україна є велична, наші діди, прадіди боролися за неї, щоб вільно ми сьогодні ходили, щоб ми вільно жили і щоб ми жили в такій, як живе Європа. Ви дивіться, наші їздять люди, такі роботящі, всі кажуть, наші жінки найкрасивніші, найрозумніші, найроботящіші, а в нас виходить, от ми живемо в такій розрусі. Я закликаю вас всіх, мами в першу чергу, бабці, підтримайте наших дітей, підтримайте наших внуків, вони там є, вони борються, вони стоять за те, щоб ми були вільні, щоб ми були незалежні і щоб ми були нарешті в Євросоюзі.
Шановне товариство, справді, як тільки щойно сказала Марія Іванівна Кривень, ми всі свободівці з перших днів знаходимося в Києві на Майдані. Тільки депутати районної ради і міської ради приїхали на отих 2 дня, бо якщо ви чули, що вчора була сесія районної ради, а сьогодні була сесія міської ради, того, щоб ми могли прийняти звернення. Хотів би ще сказати таке, що, можливо, ви того не знаєте, але Золочівська міська рада перша в Україні 22 листопада, після того, як 21 листопада Азаров підписав розпорядження про згортання євроінтеграційних напрямків, ми перші зібрали сесію і проголосували Проголосували звернення до Кабінету міністрів, до Президента України і до Верховної Ради, щоб вони все ж таки схаменулися і на Вільнюському саміті підписали. Ну, так все стало, що не підписали. Сьогодні, буквально півгодини тому, закінчилась сесія міської ради, позачергова сесія. На ній виносилося одне лише питання про політичну ситуацію в Україні. І всі депутати, 25, проголосували за. На жаль, міський голова проголосував проти. З вашого дозволу, я хочу зачитати текст звернення. <clears throat> Звернення депутатів Золочівської міської ради Львівської області. Шановні золочів'яни, дорогі співвітчизники, олігархічно-клановий режим Віктора Януковича протягом останніх днів показав своє справжнє антиукраїнське та антинародне обличчя. Відмова від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом викликала велику хвилю обурення громадян України. Наслідком цього стало створення євромайданів у Києві та у багатьох інших містах України. Громадяни вимагають від президента своєї держави послідовності у відстоюванні євроінтеграційних прагнень українського народу. Євромайдани, зокрема головний майдан на площі Незалежності у місті Києві, носить виключно мирний характер. Режим Януковича, відмовившись від підписання угоди про асоціацію з ЄС на Вільнюському саміті та діючи відповідно до сепаратних домовленостей з Володимиром Путіном, підло зрадив увесь український народ.
То вже не є люди, то вже навіть не знаю, до чого можна зарахувати, а вони ще себе вважають українцями і кажуть, що дуже багато зробили. Що зробили? Людям брехали постійно, близнірствували, лицемірили і тільки того всього думали, що люди постійно будуть їх слухати, їхні брехні страшні, такі, що вже справді світ того не може терпіти, весь світ підтримує нас, тому що то вже неможливо на це дивитися. Не хочемо жити у тюрмі поліцейській державі. Мусимо змінити обличчя нашої держави. Мусимо насамперед змінити владу, а тоді, ясна річ, ті закони, які вони під себе підробили, щоб мільярди мати, а з нас шкуру стягати. Ми мусимо бути стійкі, ми мусимо бути сильні. Пам'ятаймо, ми є господарі на своїй землі. І ніяка нечисть не має права нам диктувати своєї волі. Нам свобідну волю дав Господь. А ми хочемо волі, ми хочемо свободи, ми хочемо добра для нашого майбутнього покоління. Ми хочемо, щоб держава наша, ненька рідна Україна, була славною і великою державою, знаною у всьому світі. Хочу сказати такі слова.
Що та влада, яка воює з власним народом, ніколи своєї мети не досягне. Ніколи. А один завойовник такий, майже цілого світу, у 1814 році Наполеон, зазнавши великої поразки під Ватерлоо, сказав, піднявши руки до неба: «О Господи, Твоя імперія створена на любові, і вона є вічна. А я хотів імперію створити на силі, тому вона впала». То знаємо, що те, що створено на силі, воно ніколи не може бути довготривалим, воно не може бути благословенним, бо благословенний той, хто чинить тільки добрі діла. І, шановна громадо, підтримуємо чим тільки можемо, сусідів своїх зворушимо, говоримо до них, так як я їм кажу. Не можна сидіти в теплій хаті і чекати, що хтось щось за нас зробить. Мають мільйони стати пліч-опліч, щоб оцю потвору на глиняних ногах нарешті скинути і щоб правда восторжествувала. Слава Україні!
Чекали, що нас хтось буде розважати, та досить вже чекати. Люди, подивіться, що робиться в Києві. Ви знаєте, я по своїй натурі також людина така, чути по моєму голосі, я не вмію гаслами говорити, я не знаю цитат, які зараз наводити. Але коли я вчора подивилася на бабу Віру, бачили бабу Віру? Бачили? Ото жінка. Я, наприклад, не пам'ятаю, за якого там президента що сталося, і скільки там розкрали, і що за то зробили. А вона пам'ятає, ви розумієте, вона все знає в хронологічній послідовності. Ото жінка, скільки їй років, а мозок її ясний, чистий, вона не боїться, вона вміє сформулювати свою думку. Тому закликаю вас, люди, не бійтеся, невже ви зараз стоїте і не маєте ніяких емоцій, не маєте ніяких відчуттів? Ну про що ви, люди, думаєте, коли скоріше звідси розійдемося, чи що? Я, наприклад, думаю, щоб тільки Бог дав погоди ще трошки, щоб не падало, бо вже, ну про що можна думати, щоб ті люди бідні там так сильно не страдали. Бо вже надіятися про те, що зробить щось для нас влада, не можна. І прошу вас, не сумнівайтеся, що ми, може, робимо щось неправильно, що не треба було того всього починати. Ми все робимо правильно. Бо подивіться, йшов Янукович курсом на Європу, йшов, йшов хлопець дівчину до шлюбу вів, Вже батьки наготували столи, гостей наскликали, а він прийшов і каже: почекай, Марусю, бо я там маю другу. Обертається і йде з тою другою. Так чи ні? От так само зробив наш Янукович.
Дзвонила в Італію до своїх знайомих, до своїх близьких. І що вони кажуть? Що в неділю папа ще раз підтримує українську молодь і просить так. Дорога українська молоде, особливо наш Золочів, бо багато жінок наших є в Тренто із Золочева, щоб просити Бога, щоб іменно чиновникам Азаров, Янукович і такі другі, як він, просити з таким, знаєте, люди, щирим серцем, так як просить папа нас всіх, так само ми повинні просити у Бога тої допомоги, щоб ми всі побажали тим чиновникам то, що вони бажають зараз нам. Як вони нам бажають добре, то ми їм бажаємо добре, але від щирого серця, щоб наша молитва долинула туди до них. І так як папа відмовив «Отче наш» по-італійськи, ми відмовимо по-українськи «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Я думаю, і так думають і наші земляки там в Італії, і папа, що та молитва донесеться до Бога, і вона буде вислухана, тому що наші чисті серця і та наша просьба чиста, вона дойде до Бога. Ми не бажаємо їм зла, ми бажаємо то, що вони бажають для нас, для нашого народу. І з великими-великими відсотками. Україні слава, і героям слава, і нашому українському народові.
Якщо хтось помітив, струм зараз нам подає дизель-генератор. І я хотів би зараз поставити запитання до нашої Золочівської міської влади. Чому, коли впродовж багатьох років, ну, напевне, починаючи ще з кінця 80-х, ми коли проводили мітинги, то завжди струм брали від розетки, яка знаходиться на ось цьому стовпі. Протягом вже 2 днів у цій розетці, на превеликий жаль, струму немає. Хтось казав, що це, можливо, Адамик. Ні, це не Адамик. Розумієте, це від РЕМу не залежить. Справа в тому, що, значить, ті проводи, які тут йдуть, вони знаходяться на балансі ЖЕКу. Це значить для вуличного освітлення. І хочеться спитати нам, напевне, всім, і звернутися до керівника міста, якому підпорядкований ЖЕК, чому ми не можемо отримувати світло від нашої Золочівської енергомережі.
Так чи ні? Ви згідні зі мною? Будемо вважати, що це наш запит до міського голови. І хочеться, щоб завтра в тій розетці був струм і щоб ми мали можливість не притягувати дизель-генератор сюди на площу, а без проблем підключити звукопідсилюючу апаратуру і знову мати можливість проводити наші мітинги, наші віча. Це перше, що я хочу сказати. Друге, що я хочу сказати, шановне товариство, ми повинні бути об'єднані на цьому Майдані. Так, ми не проти політичних партій, опозиційних політичних партій, але давайте будемо говорити правду. На Майдан з першого дня їздили представники партії «Батьківщина», їздили представники партії Народного руху, їздили, як вже тут говорилося, представники партії «Свобода» і інших, я переконаний, опозиційних партій. І ми повинні десь думати в першу чергу про Україну. Ви згідні зі мною чи ні? Незалежно від партійної приналежності, об'єднавши всі демократичні партії, ми повинні організовувати спротив цій бандитській владі.